Історія із корупціонером із Тернопільської обласної ради, свободівцем Михайлом Головком. Сьогодні, значить, суд поновив у Львові, суд поновив на посаді екс-голову Тернопільської обласної ради, якого обвинувачили у вимаганні двох і чотири десятих мільйона гривень хабаря. Сьогодні, першого серпня, у Львові восьмий апеляційний адміністративний суд задовольнив позов колишнього голови Тернопільської обласної ради Михайла Головка, якого у червні двадцять третього року затримали на вимаганні хабаря у бізнесмена. Суд поновив посадовця на посаді і постановив виплатити п'ятсот дев'яносто одну тисячу гривень зарплати за час вимушеного прогулу. Михайло Головко та його адвокати переконували суд, що позачергова сесія, на якій звільнили голову обласної ради, незаконна. Відповідно, рішення, які на ній ухвалили, нелегітимні. Захисники вважають, що депутати мали ініціювати позачергове скликання і погодити всі питання з Головком. Звільнений голова також сказав, що думав, що депутати проводять не сесію, а збори. Крім цього, він вважає, що на депутатів тиснули, бо насправді він має з ними добрі взаємини, йдеться у повідомленні. А в суді представниця Тернопільської ОВА Оксана Михальчук наголосила, що все законно. Думки адвокатів є суб'єктивними і депутати можуть затверджувати порядок денний безперешкодно на сесії. Також вона додала, що за звільнення Головка одноголосно проголосував п'ятдесят один депутат, який був на сесії, а всього депутатів шістдесят чотири. Інформацію про тиск депутатів Оксана Михальчук заперечила. Постанову про поновлення на посаді Михайла Головка ухвалила колегія суддів у складі Сергія Кузьмича, Любомира Гудима та Володимира Качмара. Додамо, що Михайло Головко та двоє заступників керівника Тернопільської ОВА, а саме Ігор Дем'янчук та Ігор Гайдук, вимагали гроші у власника підприємства за підписання актів виконання робіт із будівництва та ремонту інфраструктури, які дві тисячі двадцять другого року проводило комунальне підприємство Тернопільської обласної ради. НАБУ та САП викрили посадовців, коли Головко вже отримав частину хабара. Тобто е, е, справедливий Львівський суд, коли в Тернополі чи де тривали попередні адміністративні суди, відхиляли поновлення Головка на посаді, а справедливі львівські судді, або я не знаю, що тут робиться, поновили за те, що начебто незаконно депутати зібралися і проголосували. І ні слова про те, що вимагали хабаря і що Михайло Головко е, хабарник, корупціонер. Ну і продовження історії сьогоднішнього дня в Тернополі в цей час, поки Головко святкував позитивне рішення і перемогу в суді, вони знову зібралися на сесію. Ми всі міркували, чи будуть повторно звільняти хабарники. І о диво, це сталося. Депутати Тернопільської обласної ради повторно одноголосно звільнили хабарника Головка після сьогоднішнього, без перебільшення, трешового рішення львівських суддів. І є ще інформація про перебіг сесії.
Отже, депутати Тернопільської облради зібралися о чотирнадцятій годині на чергову сесію. Після зачитання порядку денного виконувач обов'язків голови облради Володимир Боліщук оголосив рішення восьмого апеляційного адміністративного суду щодо поновлення Головка на посаді голови облради. І після цього депутат фракції «Слуга народу» Денис Милий вніс до порядку денного питання про повторне звільнення голови обласної ради Михайла Головка. Депутати підтримали проект, а саме голосування за звільнення Михайла Головка зробили таємним. Після підрахунку голосів лічильна комісія оголосила результати. Депутати проголосували одноголосно – сорок голосів за. Всі присутні. Загалом у Тернопільській обласній раді шістдесят один депутат. Ну що ж, це, <clears throat> це схоже на якийсь спорт і пінг-понг. Просто хочеться, щоб Михайло Головко заспокоївся і поніс покарання за вимагання хабара. І такі люди, навіть якщо вони і підозрювані, це точно не мають представляти орган місцевого самоврядування в області або голову, бути головою обласної ради на Тернопільщині.